Куда ми повернули? Що за повороти?
Йой, та я затупився сам.
Ой. Це треба їхати в Ціндер Апрокач.
За мною, за мною, за мною. Да. Тільки я думаю, як сюди поїхати.
Да.
Так я дивлюся, я без карти вже їду. А як тепер нам заїхати туди?
Я не знаю, може
Подожди.
Фокс.
туди.
Може, нам треба зараз наліво повернути?
Може, наоборот, нам треба через оту фігню проїхати.
Да, може, нам треба вертатись.
Поїхали назад.
Може, нам треба самий. Може, ми маємо сюди прям йти саме далеко, там же.
Ми маємо йти саме перший це Фокстаун.
Ні, не Фокстаун, а там є такі.
Та тут є теж координати, тут можна дивитися.
Ну, і зараз наліво, і зараз наліво.
Куди ви поїхали, бляха?
Ну, ладно, я вертаюся.
Що таке?
Ти тут стій, Ренгі.
Угу.
Ну, йди туди, там, де ми були. Ну, типу, там, де ми
Так я за вами вже їду по карті.
Та, ага. От і їдь зараз наліво. От сюди їдь. Зараз сюди їдь і наліво. Бачу, дорога є.
Угу.
А зачем ми вообще сюди пішли?
А це
О,
Да, якась
локація.
давай на самий маленький, там самий маленький є.
нова
Ой.
Що самий маленький?
Город.
локація, типу.
Не локаціон. Вот.
О.
А, боже, сюди.
А ми йдемо до продавців.
Це що за бджолка, блін?
Маємо. Так я хочу поїхати сразу до продавців.
Теми вообще.
Тут, да, тут до продавців.
П'ять карта велика.
А ти що думав? Це ще ліпше, ніж
Я думав, кака.
Ренгі.
Фіш.
Я пам'ятаю, як ми теж стріми починали з деколи у фіші, а деколи вривався.
Може, реально повернемося в Голос?
Нет.
Потім.
Лень.
Ну хоча б один раз ми зможемо вдвоєм поіграти.
Патч.
<laughs>
Да. Я буду закінчувати. На цьому все.
Отак рано.
Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.
Добре.
Привіт, привіт, ладно, пока.